Ласкаво просимо на YouTube канал Artur Bin Realty. Сьогодні хочемо до вашої уваги представити неймовірно розкішну віллу від семисот тисяч євро в різних комплектаціях у місті Фінестрат. Вілли мають три спальні, три санвузли, вітальню, терасу, приватний басейн, а також за власним бажанням ви можете встановити приватний ліфт. Загальна площа ділянки від п'ятисот чотирьох метрів квадратів, а також в комплекті у вас є абсолютно вбудована кухня з усім необхідним, холодильник, посудомийка і багато іншого. Кожен санвузол має свою сантехніку, ванну, туалет, раковину і підлогу з підогрівом. Ну і, звісно, неймовірні види на весь Бенідорм. Всього в п'яти хвилинах їзди на автомобілі до моря, пляжів, аптек, госпіталів, багато іншого розважального. І все це для вас. Якщо вас зацікавила віла вашої мрії, залишайте заявку вже зараз. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте лайк, коментар. До нових зустрічей з Artur Bin Realty.